Всіх вітаю, друзі! В останній рік максимально актуальною стала тема депортацій українців з Польщі, як просто наказ про виїзд з країни, точно так само і примусові депортації, коли прикордонна служба садить вас в автівку і відвозить на кордон України, передає українським прикордонникам. Є в нас три головні причини, я би хотів їх сьогодні з вами розібрати, щоб кожен з вас чітко розумів, за що реально в 2026 році з Польщі українці можуть депортувати, щоб ви не попадалися, скажімо так, в такі ситуації, бо це максимально неприємна історія. І також в кінці відео я дам ще один малесенький бонус, який з'явився вже після того, фактично, як президент Польщі Кароль Навроцький, власне, став на свою посаду. Бо такі ситуації саме в цей період також, на жаль, стали реальністю. Тож дивіться відео до кінця, обов'язково діліться ним зі своїми друзями, знайомими, батьками, дітьми. Бажаю кожному з вас ніколи не попадатись на депортації і давайте починати. Також хочу нагадати, якщо у вас виникають абсолютно будь-які питання з приводу легалізації в Польщі, звертайтесь в компанію Legisland, вони з радістю вас проконсультують і допоможуть у вирішенні ваших проблем. Посилання будуть в описі під цим відео. Отже, почнемо, напевне, з самої банальної причини депортації, і депортації ці можливі точно так само і під час війни. Це нелегальна робота. Це було ще до повномасштабного вторгнення, і зараз ця тема також залишається максимально актуальною, бо сотні тисяч українців офіційно або неофіційно працюють в Польщі. Коли, власне, можуть депортувати і депортують з великою вірогідністю. Це коли ви працюєте неофіційно. Тобто у вас немає підписаної умови, або це неправильна умова, це може бути по вашій вині, це може бути по вині роботодавця. В загальному, власне, коли ваша фірма, на якій ви працюєте, попадає під перевірку інспекції праці і вас викривають на робочому місці, а у вас немає, відповідно, актуальних документів, то на сьогоднішній день, окрім того, що ви і ваш роботодавець може отримати за це штраф, точно так само вас можуть депортувати в Україну або можуть видати документ про те, що ви не бажані в Польщі, і вам дають там якийсь термін, тиждень, два, три тижні, залежить від ситуації, щоб ви покинули територію Польщі. Тому і в більшості випадків люди думають, що навіть якщо там просто виписали штраф, ви штраф там одразу оплатили, і ваш роботодавець зробив те саме, то у вас не буде проблем. Але зазвичай ситуація виглядає наступним чином, коли виписують штрафи, ви сплачуєте ці штрафи, ваш роботодавець ці штрафи сплачує, а потім через декілька днів, власне, вам приходить документ про те, що вас просять покинути територію Польщі. Тож ніколи не працюйте на нелегальних роботах, завжди вимагайте умову і завжди пам'ятайте, що це не тільки про гроші, не тільки про несплачені податки, а це точно так само і про вашу персональну безпеку, бо вас можуть не просто видворити з Польщі, а точно так само можуть заборонити, в принципі, знаходитись на території Шенгенської зони. От, тому, власне, не нехтуйте офіційним працевлаштуванням, завжди знаходьте його. І я навіть в цьому відео не буду заглиблюватись в те, що нелегальна робота завжди тягне за собою, можливо, невиплату заробітної плати, і ви нікуди не зможете поскаржитись, бо ніхто вам не допоможе. Бо якщо ви кудись звернетесь, то вас і так можуть і покарати, і депортнути, бо ви працювали нелегально. Тому ніколи цього не робіть. Друге, це порушення законів і кримінальні злочини. Ця тема також максимально є актуальною, тому що останні місяці практика показує, що в більшості випадків, коли навіть вчиняються кримінальні злочини, так, різної тяжкості, я не говорю там про якихось вбивців, я говорю просто про різну тяжкість, яка там не загрожує дуже сильно, скажімо так, суспільному порядку як такому. Тобто, якщо там ви задіяні в якихось наркотиках, крадіжках, підробці документів, знову ж таки, десь якісь є статті про насильство, то в такому випадку дуже часто зараз є практика того, що вас не садять у в'язницю, вам не дають термін там 10 років сиди у в'язниці, а вас просто під конвоєм відвозять в Україну, передають Україні, а вам видають заборону на в'їзд до Шенгенської зони. Точно так само можуть депортувати за мілкі правопорушення, якщо вже якісь не перший раз, а якісь там декілька разів були, тобто були у вас рецидиви, так, за це також точно так само можуть вже примусово видворити прямо в Україну, навіть без суду. Так, це може робити навіть прикордонна служба, у них є такі повноваження на сьогоднішній день, коли вони можуть своїм власним персональним рішенням, як то кажуть, без суду і слідства, вас депортувати в Україну, і потім вже з України ви можете розбиратися, подавати там якісь скарги, апеляції про те, що вас незаконно видворили. Але якщо ми говоримо про чоловіків віком 25-60 років, то польська влада точно так само розуміє, що ви будете з України невиїзний, тому можете з України вже робити все, що вам захочеться. Тож Закликаю завжди шанувати польське законодавство, дотримуватись польських законів і намагатися не вчиняти злочинів і правопорушень. Звісно, що від цього також ніхто не застрахований, можуть бути і наклепи, можуть бути абсолютно різні ситуації, можуть бути різні несправедливі також вироки судів і можуть бути несправедливі рішення зі сторони прикордонної служби, їх можна оскаржувати, але знову ж таки, якщо ви чоловік призовного віку, якщо у вас немає якоїсь відстрочки, так, то ви будете депортовані в Україну, а з України вже будете самі собі розбиратися, чи законно вас депортували, чи ні. Тобто всі ці апеляції будуть вже подаватися виключно з території України, що б ви там не писали, що б ви там не подавали. І підтвердження цьому є дуже і дуже багато вже історій з українцями за останній рік. Третій пункт, так, підходимо до найцікавіших, але найцікавіше все-таки четвертий. Третій пункт – це порушення громадського порядку. Це ширше поняття, ніж кримінальні злочини, так, те, що ми і так розуміємо, що не можна цього робити, так, бо кримінальні злочини – це вже щось тяжке, бо крадіжки, ну, зрозуміло, що не можна красти, що не можна підробляти документи, що не можна там спекулювати наркотиками і так далі. Це, звісно ж, це все для адекватних людей причина, по якій точно вас не депортують, якщо ви не хочете свідомо цим займатися. Але це ширше поняття, і сюди входять, що сюди може входити? По-перше, керування авто в стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Це найважливіший пункт в цій всій історії по одній простій причині, що дуже і дуже великий відсоток українців, які, власне, скоюють такі правопорушення і які потім, власне, відправляються в Україну, це є саме вживання алкогольних напоїв, а потім сідання за кермо. В Польщі це доходить до якогось просто абсолюту, коли це навіть в суспільстві сприймається як тяжкий злочин, хоча насправді це просто порушення громадського порядку. Друге – участь в бійках та агресивна поведінка, системні адміністративні порушення, хуліганство, створення конфліктних або небезпечних ситуацій. І це вже більш розпливчасті тут поняття, тому що по факту, навіть якщо ви перейдете дорогу на червоний колір або перевищите швидкість на дорозі там на 10 кілометрів, то фактично ви вже можете бути під загрозою, але звісно, якщо це буде там раз чи два в якийсь короткий проміжок часу, то нічого за це не буде. Але, знову ж таки, підстави такі вже створюються, і ви можете бути депортовані, якщо попадете не на ту людину. Якщо говорити про агресивну поведінку і про участь в бійках, то давайте пам'ятати, що в Польщі Просто шаленими темпами зростає ненависть до українців, зростає ксенофобія, і я закликаю абсолютно всіх, хто попадає в такі ситуації, коли до вас починають чіплятися через те, що ви українець, обов'язково перше, що ви маєте зробити, не відповідати йому, а це просто включити камеру, включити якийсь запис, щоб можна було потім, по-перше, ідентифікувати цю людину і захистити себе, це по-перше. А по-друге, щоб можна було довести, що агресія відбувалася у вашу сторону. Бо дуже часто буває так, що немає якихось записів на відео там чи аудіо, і потім, коли ви фактично стаєте жертвою ксенофобії, вас ще й можуть зробити винним, коли ви, наприклад, не витримали, там вас обзивали, вашу країну обзивали, ваш народ, вашу сім'ю обзивали, ви там не витримали, вдарили поляка, і вас за це реально можуть депортувати. Бо ви перший вдарили і, власне, ви не втримали свої емоції, а вони вас спеціально провокують, бо вони дуже добре знають, що в тюрмі сидить той, хто перший вдарив, а не той, хто там що наговорив. Звісно, це у випадку, якщо немає якихось доказів, так? А саме тому в будь-яких так подібних ситуаціях завжди включайте камери. Це неодноразово допомагало не тільки уникнути проблем, а це точно так само допомагало і допомагає і покарати винних. І дуже яскравою ситуацією, власне, є приклад, такий ситуація дуже просто шалена, яка сталася в Лодзі декілька тижнів тому, коли дівчина достала ножа і почала погрожувати водію українцю, коли вона так, і вона почала там, хотіла його просто пограбувати. От, приставила йому там ножа до горла і казала, що я тебе зараз заріжу. І коли приїхала поліція, так, хтось там викликав цю поліцію, я так розумію, коли під'їхала поліція, то а хлопець вже вийшов, власне, з автівки, то дівчина почала їм розказувати, що він мене хотів зґвалтувати, і він от такий сякий, цей українець, депортуйте його. І знаєте, єдине, на мою думку, що спасло цього хлопця і дозволило покарати цю дівчину, це запис з відеокамери, яка була встановлена в його автівці. Бо потім слово проти слова, і ці суди могли б тривати місяцями, а то й роками. Так? А цього хлопця могли просто депортувати в Україну, і з України він би вже вирішував свої проблеми. Тож бачимо, що відеозаписи дуже часто рятують від таких проблем. Тож фактично в цьому, в третьому випадку, навіть без кримінального вироку, якщо влада чи прикордонна служба вважає, що ви становите загрозу громадському порядку або безпеці, вас можуть, власне, навіть під примусом, під конвоєм відвести в Україну, передати українським прикордонникам. Тож також майте це на увазі.
І тепер, друзі, переходимо до четвертого, до найцікавішого, що з'явилося фактично зовсім недавно. Вас можуть депортувати навіть за відео. Просто якщо ви зняли відео, виклали його в TikTok, це може бути також підставою для вашої депортації. Чому? Тому що були також такі випадки, коли людина знімає відео, на відео може наговорити якихось дурниць, просто от не подумала собі людина, наговорила якихось дурниць, комусь там чи попогрожувала, комусь там щось не те сказала, або якось образила там польський народ чи поляків, от, а потім взагалі забула про це. Так? Якщо це відео набирає якогось резонансу, так, то були вже випадки, так, коли от точно так само в Варшаві була історія, коли хлопець ходив, знімав якийсь пожар і казав, що якщо ви нам не повернете виплати по програмі 800+, то таке буде случатись кругом по всій Польщі. Так? І ніби він просто наговорив якихось дурниць, а з іншої сторони на наступний день він вже під конвоєм поїхав в Україну. От, тож тут також треба бути дуже обережним і дивитися, що ви пишете в інтернеті, коментарі, які ви пишете, які ви відео знімаєте, як ви реагуєте. Це все моніториться і це все може стати підставою для вашої депортації в Україну. Тож виливати свою ненависть в інтернеті краще не треба. Краще підіть в спортзал, виженіть десь цю енергію, але точно не виливайте це в інтернет. Бо вас можуть просто елементарно депортувати. І ще одним також яскравим прикладом був інцидент на концерті білоруського співака Макса Коржа в серпні, так, коли там, я не пам'ятаю, порядка 60 українців молодих було, власне, їх не тільки було оштрафовано кожного по 2000 злотих, а за порушення правопорядку на стадіоні, а точно так само їх всіх було депортовано в Україну. Точно так само там були і депортовані в Білорусь. Отака от історія. І фактично, якщо там розібратись, якщо подивитись на те, за що депортували там 10 років назад і за що депортують зараз, то фактично можна зробити висновки, що ситуація точно змінюється не на користь українців. І чим більше буде тривати, проходити часу, чим більше популісти на території Польщі, у владі, в тому числі там Конфедерація і так далі, будуть, чим більше вони будуть набирати популярності, чим більше вони будуть отримувати підтримки, тим більше буде траплятись таких випадків з депортаціями, які ви будете оскаржувати вже після того, як вас депортують в Україну, і виключно після того, коли вже ви, можливо, не зможете виїхати, якщо ви, наприклад, чоловік призовного віку. Тож, друзі, отакі в нас є причини депортації в 2026 році. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі. Я надіюсь, це відео убезпечить бодай одну людину, яка його подивиться, і це вже буде великим успіхом. Дякую кожному з вас за підтримку. Пишіть в коментарі, які теми ви б хотіли б, щоб я ще розглянув. Буду обов'язково брати це до уваги. Дякую всім за увагу. Бажаю гарного дня. До зустрічі.